Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, пов'язаним з споживчим кредитуванням. Нещодавно я побачив черговий законопроект, ініціатор Кабінет міністрів, нібито хтось почав пілкуватись з споживачами, вибачте за таку тавтологію, споживачами споживчих кредитів, тобто позичальниками споживчих кредитів. Цікава історія. До речі, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, розповсюдити це відео і підписатись на цей канал і на телеграм-канал. Буду дуже радий і вам вдячний. Також не забувайте коментувати у разі, якщо у вас є питання, для того, щоб це відео максимально поширювалось в мережі. І так, Кабінет міністрів чергове почав, як і з вакцинацією, піклуватись про споживачів. Вони з 2008 року не можуть вирішити питання зі споживачами валютних кредитів, приймаючи якісь безглузді постанови і закони. В даному випадку вирішили вчергове дуже пафосно, звичайно, це буде преподноситись, як от ми пам'ятаємо, що є громадяни, маленькі українці, про яких потрібно піклуватись. Однак, що ми бачимо? Посилання, до речі, я тут дам під відео на каналі, на свій телеграм-канал, в якому буде посилання на сам цей законопроект. І так, що вони запропонували? Ну, по-перше, хочуть реструктуризувати, обов'язково реструктуризувати споживчі кредити, однак при певних умовах. По-перше, це повинен бути кредит без застави. Тобто це не на житло, не на майнові права, не на автомобіль, просто оці карткові споживчі кредити, чи, я так розумію, з фінансових компаніях споживчі кредити. Повинна бути певні умови дотримані. Тобто, знаєте, далі починається те, що на кого він розповсюджується, як я зазначав і в попередніх редакціях, які намагались реструктуризувати, дуже цікаво, попередня реструктуризація. Кому ж там так багато реструктуризували кредити? Якщо б я тоді, мабуть, не втрутився в цю ситуацію, то взагалі б нікому. Коли вони хотіли, щоб на день реструктуризації була відсутня заборгованість. Взагалі за споживчими кредитами, тоді мова йшла навіть про валютні кредити. У кого таке є, ні у кого такого нема. На це звернув увагу, піднявся гвалт, і тільки після цього вони щось там внесли, однак це сильно не допомогло. В тій ситуації, яка зараз з цією реструктуризацією, все повторюється те ж саме. Тепер знущаються на кредитах, в яких нема застави. Вони можуть бути реструктуризовані тільки у разі, якщо станом на 24 лютого 2022 року у вас була відсутня заборгованість. Це раз. Або у разі, якщо на момент реструктуризації ви всю цю заборгованість, включаючи, я так розумію, і відсотки, погасите. Хто під це підпадає у разі, якщо у вас на сьогоднішній день є ця заборгованість, вже рік пройшов, вони згадали через рік. За рік заборгованість Особам, які, по-перше, це розповсюджується на осіб внутрішньо переміщених осіб, тобто ті особи, які втратили житло, виїхали з тимчасово окупованих територій чи з територій, де ведуться бойові дії. Да, у них є час і можливість, і гроші закрити ці кредити. Я думаю, навряд чи. Це перше. Друге, одночасно повинна відповідати ця особа певним критеріям. Це фактично ця особа разом з членами своєї сім'ї повинні отримувати виключно тільки державну соціальну матеріальну допомогу або пенсійне забезпечення, благодійну допомогу, в тому числі виплачену міжнародними благодійними організаціями, і є єдиним джерелом доходу споживача та членів її сім'ї. Як ви думаєте, от ці копійки, які виплачуються, будуть достатньо погасити той кредит і взагалі жити, і взагалі гасити кредити? Просто немає розуміння, для чого ця реструктуризація. Ці особи і так не будуть їх сплачувати, і потім не будуть сплачувати, тому що нема чим. Тому що майно знищено, вони внутрішньо переміщені і живуть виключно за рахунок от цих доходів, тобто фактично в них нема навіть грошей не те, що на реструктуризацію кредиту, яку пропонують робити, а взагалі на те, щоб себе утримувати. Друга умова, яка повинна бути або та, або та, що споживач або член сім'ї повинен бути особою з інвалідністю. Не просто особою з інвалідністю, а інвалідність внаслідок війни. Тобто, якщо у вас інша інвалідність, ця інвалідність ви повинні сплачувати кредит, а інакше тільки інвалідність внаслідок війни. Ну, реструктуризація там дається на 3 роки. Я не розумію, хто взагалі зможе підпасти і зможе виплачувати ці кредити, якщо він отримує виключно тільки соціальну допомогу. І, звичайно, ще таке, знаєте, знущання над всіма, кому пропонується, що на протязі 30 днів після закінчення воєнного стану повинні погасити всі відсотки за кредитом. Ну, для кого це зроблено, не зрозуміло. Тобто ми бачимо черговий законопроект, який просто робить вигляд, що він заботиться, піклується про громадян України. Насправді цього нема. Як не було з вакцинацією, як немає і з споживчим кредитуванням, і з кредитуванням заставою. На жаль, я це спостерігаю з 2008 року. Всі мене знають, хто займається справами з кредитом. І, на жаль, на сьогоднішній день ситуація саме така. А я вважаю, що за такі законопроекти треба притягати вже до кримінальної відповідальності тих осіб, які їх розробляли. Для чого це робиться? Для чого витрачається час, гроші? Просто поставити галку, що вони там щось робили. Насправді це нічого не дає. І цей проект також нічого не дає, і виправляти там нема чого, тому що він і не направлений на те, щоб людям допомагати. На жаль. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, буду радий вам допомагати. Розповсюджуйте це відео, Коментуйте його, підписуйтесь на телеграм-канал і пам'ятаємо, Україна обов'язково переможемо. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в незалежний суд, віримо в Україну. Слава Україні!